Колись звичайні вулиці сіл Михайло-Коцюбинської, Ріпкинської та Любецької громад наповнилися водою. Весняне водопілля на Дніпрі – звична для старожилів ситуація. Хтось користується човнами, оскільки дістатися навіть до магазину ще та задача. На допомогу жителям населених пунктів, які опинилися без належного транспортного сполучення, приходять і рятувальники на автомобілі підвищеної прохідності. Цього разу рятувальники Чернігівщини на снігоболотоході «Богун» допомогли доставити до більш вразливих верств населення в СМТ Радуль та селі Новосілки Ріпкинської тергромади продукти першої необхідності та пенсійні виплати. Інформацію ж про підняття рівня води в Білорусі чи загрожує це Чернігову, як і вихід Десни вище по руслу з берегів, обговорювали під час наради в муніципалітеті.
В річці Десна в межах міста Чернігова рівень води за тиждень піднявся на 24 сантиметри і на сьогодні складає 558 сантиметрів. Міський пляж у нас на даний час підтоплений. Ми очікуємо високу воду, це наприкінці квітня, на початку травня. У Новгород-Сіверську вода підіймається щоденно, щодоби на 17 сантиметрів. Але гідрометцентр нам дає показники 660 сантиметрів, це максимальне, яке буде у нас у місті Чернігів.
Нагадаємо, вихід Десни на заплави – це 700 сантиметрів над нулем поста. Комунальне підприємство, що опікується дамбами на Стрижні, вже кілька тижнів уважно стежить за ситуацією на цій річці в межах міста, повідомив його очільник під час наради.
Ми на верхню дамбу спустили, ну, на Єськова зробили трішки запас, ну, якщо вже ж піде досить, ну, така масштабна вода, то щоб у нас був запас. І, ну, скажімо так, сьогодні-завтра будемо спускати, трішки будемо робити запас на Героїв Чорнобиля, щоб нас не затопило там Київську. Ну, а нижня дамба берегова, да, дійсно, Десна вже підійшла, вже, скажімо так, там на грані вода уходить. Ну, на грані, вже, скажімо так, Десна піддавлює Стрижень обратно.
Нагадаємо, Стрижень різко вийшов з берегів навесні 2018-го. Тоді виною було швидке потепління і танення снігу в лісах. Нині ситуація інша. Проте дамби рівень води між ними контролюють, аби запобігти можливим надзвичайним ситуаціям.